У нас триває катехизація дорослих. Ми знаходимося у храмі святих Володимира та Ольги, що в місті Ужгород. І ми сьогодні говоримо на тему «Шалом, мир Господній». Що то за таке слово чудне «шалом» і, і що воно означає? Це єврейське слово, котре в перекладі на українську мову означає мир. Мир Божий, мир Господній. Але не тільки це. Сьогодні я би хотів поговорити трошки про це слово шалом, про це слово мир, бо зараз ми як ніколи прагнемо миру, тому що у нас в Україні триває війна, проти нас воює російський агресор, і для нас тепер це дуже актуальним, ця тематика про мир. І поговоримо сьогодні коротенько, що означає то слово мир, що означає то слово шалом, скажемо трошки про те, що воно означає в Старому Завіті і теж в Новому Завіті, і як нам сьогодні е, знайти той мир. Мир насамперед в собі. Це слово «шалом» має дуже багато різних значень, е, і тому не можемо перекласти його тільки одним словом. Воно охоплює декілька елементів, такі як радість, єдність, цілісність, здоров'я, процвітання. Тобто в цьому слові вміщено всі ці, е, всі ці прекрасні речі – радість, єдність, цілісність, здоров'я, процвітання. Тобто, коли євреї вітаються між собою, кажучи «шалом, мир тобі», то означає «я тобі бажаю радості, процвітання, цілісності, єдності, здоров'я». Тобто, всіх благословень Божих я тобі бажаю. Це означає одне тільки слово «шалом», яке ми переклали, яке в нас є перекладено як слово «мир». Значить, всі ці речі, які обозначає це слово «шалом», я думаю, що всі ми бажаємо радості, єдності, цілісності, здоров'я, процвітання. Цього прагне кожна людина, адже ми це називаємо щастям. По суті, мир і є сутністю щастя, є того, чого ми прагнемо. Насправді, кожна людина у світі прагне миру. Якщо би хтось був такий, хто би розфасував, так би кажучи, мир і продавав його, я думаю, що він би випередив усіх арабів із, разом взятих з нафтою, і з усіма їхніми статками, якщо би він продавав мир. Якщо би мир можна було продати і можна би було купити. Кожен прагне миру. І не лише тому, що війна, але того миру внутрі. Хтось каже, я не маю спокою, я не маю миру.
І світ нам пропонує заповнювати цей мир різними речами, різними фальшивими речами чи сурогатами. Різні речі. І це е, такі речі, як, наприклад, алкоголь. Є, наприклад, якась така людина, котра має якусь проблему, має якусь трудність, має біду, якусь біль чи рану, і не може собі з тим порадити, і пробує е, якби купити собі, купити собі мир. Так? Придбає собі так звану пляшку спокою і собі випиває. Але чи насправді досягає миру? Та ні. Тільки збільшується проблема, тому що стає, ризикує стати залежною. Так само і інші речі, такі як, наприклад, наркотики, так? Уникаючи цієї дійсності, приймає, хтось, наприклад, приймає наркотики і є в такому дурмані, або хтось, наприклад, може втікати і шукати миру і заповнювати це прагнення якоюсь активністю, мусить працювати, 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 щоби якось заповнити це прагнення миру. Хтось це прагнення, наприклад, заповнює, я не знаю, володінням, постійно прагне володіти над кимось. Хтось це заповнює ненавистю. Хтось це заповнює дешевим сексом, порнографією, проституцією та іншими збоченнями. Світові супердержави для досягнення миру озброюються, наприклад, ядерною, ядерною зброєю, ракетами, так, мілітаризуючи наш навколишній світ і ґрунтуючи тим самим мир на перевазі над кимось, на, на перевазі над тими, котрі не мають, котрі мусять боятися, котрі не мають ядерної зброї. Інші пробують і наївно вірують, що здобудуть мир, якщо будуть мстити своїм ворогам, якщо вертатимуть отримані удари, якщо будуть мстивими. Відсутність миру означає пустоту. Тому кожна людина прагне, прагне миру, прагне цього радості, наповнення, єдності, цілісності, здоров'я, щастя, власне. Кожна людина. І якщо цього немає, є пуст, є пустка, є пустота, яку світ нам пропонує, власне, заповнити тими речами, які я вам, за, які я вам перерахував, і не тільки. Але е, чи, чим є мир насправді? Ми сказали в Старому Завіті, е, що то слово має кілька відповідників, кілька значень. Я, як це слово розуміти, як воно відкривається нам у Новому Завіті? Про що нам говорять новозавітні тексти біблійні про це слово мир?
У Новому Завіті можемо знайти багато текстів, які говорять нам про мир. І це мир, е, слово уже не є щось, але є хтось. Ми знаходимо, наприклад, в апостола Павла, який пише до послання до Ефесян такі слова. «Бо Він наш мир», тобто Христос. Він, що зробив із двоє, двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородкою, тобто ворожнечу. Отже, той мир, який, про який ми читаємо, який бажали в Старому Завіті єврей до єврея, шалом, то привітання, котре означає стільки багато прекрасних слів, тих побажань, в Новому Завіті відкривається нам це слово як особа. Апостол Павло каже, що то Він є наш миром, то Ісус є наш мир, то в ньому є наш мир. Ми, коли читаємо тексти Нового Завіту, особливо е, ті важливі події смерті і воскресіння Ісуса, то можемо відчитати, що після Воскресіння на третій день Ісус приходить до учнів, котрі були замкнені, боялися, були закриті, приходить до них у світлицю, показує їм свої рани і каже їм: «Мир вам». Ісус каже їм «Шалом». Власне, це мир вам. Ісус показує їм свої долоні, свій бік, котрі були прострьомлені цвяхами, промовляючи слово «шалом», промовляючи слово «мир». Він говорить не лише словами, але й показує теж. Він показує учням свої рани, показує свій пробитий бік. І тим самим показує, що мир прийшов до нас, Бог дав нам мир в Ісусі Христі. Завдяки Його ранам ми маємо мир. Завдяки Ньому, бо Він є нашим миром, котрого ми так прагнемо. Тому не шукай миру в тих речах, які пропонує світ. В алкоголі, в наркотиках, в порнографії, проституції, в різних, в різних речах, у владі, в помсті. Всі ці речі спустошують. Вони не дають правдивого миру. Вони не дадуть тобі спокою. Ти не будеш щасливим. В Ісусі Христі наш мир. В Ньому є наш мир. Тому не шукай миру поза Ісусом. Ісус приходить до тебе, аби дати тобі миру. Так як учням, так і тобі каже: мир тобі, мир вам, показуючи свої рани. Бо в Його ранах ми отримали мир. В Його ранами ми зцілені. Тому ми, котрі зараз страждаємо від цієї біди, від цієї війни, не біймося прийти до Ісуса зраненого, пробитого цвяхами І, і скажімо, Господи, дай нам миру. Господи, як нам сьогодні отримати мир? Ми, котрі зазнаємо страждань, переслідування, утисків, живемо в страсі, так як учні. І звідки нам взяти миру? Мир – це також є даром Святого Духа. Що то означає даром Святого Духа? То означає, що Бог через свого Духа може тобі дати миру. Ісус каже, просіть і дасться вам. Просімо, проси собі, Господи, дай мені миру. Бо той мир в нашій Україні починається з нас, починається конкретно з тебе, починається також з мене. Не лише припиненням війни, хоча це теж, і це тепер дуже важливо, щоб Україна перемогла, щоб ми мали мир, щоб закінчилася війна, але той мир, глибше то значення, про яке ми вже сказали, ми його дуже потребуємо. Того шалом, того шалом, котрий є особою, то він наш мир. Він може дати тобі миру. Просімо, Господи, дай нам миру, дай миру нашій країні, дай миру в моєму серці. Дай, щоби я мав мир в собі, дай, щоб я мав твій мир, щоб я тим миром міг, як юдеї, як євреї, ділитися, казати шалом, мир тобі, я мир тобі передаю. Мир тобі. Нехай Бог дасть кожному із нас свого духа, дасть нам того миру, котрого ми прагнемо.